Привіт! Мене звати Софійка. Я запрошую тебе у вікторину "Україна єдина родина". Давай гратися разом. Треба уважно подивитись та обрати правильну відповідь. Що роблять люди в День Соборності? Вірно, утворюють живий ланцюг. Що означає жовтий колір на прапорі? Жовту пшеницю. Що символізує синій колір на прапорі? Синє небо. Як називається головний символ України? Тризуб. Який український музичний інструмент найдовший у світі? Трембіта. Які кольори має прапор України? Синій та жовтий. Як називається національна валюта України? Гривна. Як називається український національний танок? Гопак. Як називають населення України? Українці. Яка квітка є символом любові до рідної землі? Мальва. Головний символ дівочої краси – це калина. Цей птах – символ вірності, щастя України. Лелека. Улюблена страва козаків – це куліш. Про яку частину козацького одягу казали широкі, як Чорне море? Шаровари. Найбільша риба в Україні – це сом. Назвіть відому українську народну казку, в якій домашню тварину називають паном. Пан Коцький.
Як називають основний закон України? Конституція. Символ оберіг, яким зустрічають гостей. Вишитий рушник. Дерево символ. Верба. Яку прикрасу одягає дівчина? Вінок. Що носить заміжня жінка? Хустину. Кулінарний виріб, випечений і оздоблений для урочистих подій. Коровай. Найбільша музична святиня народу України. Державний гімн. Як називали воїнів, що майже 300 років боронили Україну від ворогів? Козаки. Яку назву має вишита сорочка? Вишиванка. Що потрібно робити, щоб усі люди в країні жили дружно? Вірно, допомагати один одному. Наша батьківщина – це Україна, це край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території.